Так що, прийшов кінець бізнесу. І казав один чоловік на Ютубі, що каже, у гарбузовому бізнесу є один мінус. Змолотив, продав, все, бізнес кончився. Ждемо следующего сезону. <laughs> Так, зараз приїду, ще раз включу, прожену його. Так, що можу розказати? Якщо комусь цікаво, сушка 4,5 на 1,5. Удобно мішати. Загружена вона зараз сантиметрів 10. Товщина шару. Сітка тут, ну, хто бачив старі відео в Ютубі, там все є. Тут два вида сітки, желізна і зверху шпакльовочна, як вона там. Так, по буржуйки. Зараз пішли морози, вчора ночі не міг, блін, нагнати. Коротше, почав горіхами топити. Труба алюмінієва прогоріла. По бистрому зашив, топив далі. Газу не було. При морозі наганяв до 30 градусів, не більше. Газ проблема немає, на мінімалках включив. Воно ще балон ще не встиг, зараз включу, хай ще прожене. Тільки приїхав, тушив, бо думаю, покинуть. Труба прогоріла, до 30 більше не міг нагнати. Двигатель із швейної машинки. Оцього вентилятора тяне геть ніфіга. Геть легко. Вентилятор тут десь в районі 45-50 розміри. От якогось трактора. Так. Цей двигатель треба убрати, він важкий, він не нужен. Він тут посадки подшипника хана. А так, в принципі, все досушити і розібрати. Сушка розборна, в принципі, не заморачуватися. Що по ітогах вийде, побачимо. Потери, звісно, без опыта перший раз пробували. Потери мить його. Проблема теж, проблеми з комбайном були, теж рішаються, в принципі. В принципі, треба тепер думати. Сама більша проблема, яка зараз остається по гарбузу, це придумати сапку мінімально затрачувати человеческого труда. Треба заводити механізовано, що там. Як воно буде? Ось трошки ця вон з чешуї поробилося. В принципі, клас. А так, в принципі, все. Опыт получений глобальний. Есть над чим подумать. Так, в принципі. Всім спасибо, всім до удачі.